Вітаю вас, мої любі і найдорожчі! В ефірі телеканалу ТВ4 знову «Смачна мандрівка». І сьогодні разом з вами ми вирушаємо до Верхоставу. Саме так до 1241 року іменувався славнозвісний Зборів. А в 1241-му град зруйнували монголо-татари. Переповідають, що люди, котрі вціліли після чужинських набігів, почали збиратися докупи. Звідси й назва місцини у 1445 році виникла – Зборів. Примостився Зборів на березі річки Стрипи і славиться нині своїми неймовірної краси озерами. Упевнено, в документах містечко фігурує у 1642-му, коли власником його став Яків Собеський, батько майбутнього короля Польщі Яна III. У серпні 1649 року, власне, під самим Зборовом відбулася битва козацького війська під проводом Богдана Хмельницького із польським військом Яна Казимира II. Тоді козаки перемогли. Внаслідок Зборівської битви був укладений з Польщею договір, що документально підтвердив утворення Української козацької держави. Візитівкою містечка є музей «Зборівська битва», храми, історичні пам'ятки. Кажуть, що Зборів – це місто затишку. Тут панує гармонія, тут панує романтика, тут неймовірно гостинні люди. Родзинкою Зборова є його кухня. Славиться вона тим, що змішані кілька культур, зокрема і австрійська, і єврейська, і польська, і наша чиста українська. Адже раніше населення у Зборові, власне, було різноманітним і багатоманітним. Газдині можуть похвалитися своїми кулінарними навичками під час празнику у Зборові, який відбувається 19 серпня. Власне, сьогодні ще не праздник, але для нас Наталя Литвиновська влаштувала справжнє свято. Сьогодні спільно з нею ми готуватимемо дивовижний сирник, сирник люксусовий. Наталочка, вітаю тебе.
Дякую, дуже приємно.
Отож, що найперше ми будемо використовувати для нашого смачнющого сирника?
Першим ділом ми зробимо тісто для сирника.
Що нам треба? У нас є всі інгредієнти, ти назви, щоб ми все пам'ятали відразу. Угу.
Нам потрібно 17 яєць.
Аж 17.
Так, 17 яєць.
17 яєць. Це всі підуть в сирник чи як?
Два піде в тісто, а 15 в сирну масу.
Можна сказати, що це сирник яєчний. О, то так по-багатому. Далі що у нас?
Потім стакан муки, 3 чайні ложки какао, пів стакана цукру і пів пачки порошка до печива і пів пачки масла.
Угу.
Це для тіста.
Тіста. І для сирника сиру.
Для сирника треба 1,5 кілограма сиру, 2 стакани цукру, Ванільного цукру пачка, стакан родзинок і крохмаль 2 столові ложки з мукою перемішаною 2 столовими ложками і порошок до печива чайна ложка.
Так. Значить, крохмаль 2 столових ложки, перемішаний з 2 столовими ложками муки і чайною ложкою порошку для печива.
Муки і чайна ложка порошка.
Бачу, я вже все вивчила, вже все готово.
Правильно, правильно.
І лимон у нас ще є.
І лимон, цедра лимона і сік лимона треба буде.
Все це в нас для сиру.
Так.
Я бачу, що сирну масу ти вже пропустила через м'ясорубку, вона у нас вийшла ось така дуже гарна.
На два рази, треба два рази. Даємо.
Я сьогодні, розумієш, до твоїх послуг, все, що я маю робити, кажи мені відразу. Що я буду робити?
Яйця.
Звісно, ну як же ж без цього, розумієш? А ти що будеш робити тим часом?
А я буду робити тісто, тому що його треба буде поставити в холодильник, щоб воно трошки замерзло.
Угу. Нам потрібно, я так розумію, відділити жовтки від білків, так, щоб жодна крапля жовтка не потрапила в білок.
Відділити. Правильно.
Добре, Наталочко, я знаю, що це рецепт твоєї бабусі, так?
Так, це мій рецепт моєї бабусі Юзефи.
Вона звідти зі Зборова, так, родом?
Так. Вона зі Зборова, корінна зборівчанка.
Корінна зборівчанка. Чим вона запам'яталася? Такі давні рецепти передаються з роду в рід, так?
Так, це дуже наш любимий сирник, якого ми чекали дуже довго і дуже рідко.
Угу. А що ти пам'ятаєш про бабцю Любу? Що розповідала?
Я пам'ятаю, що бабця була вчителькою географії.
Угу. Так, вчителькою географії.
Так.
І?
Вона була великим діячом міста Зборова, приймала участь в просвіті, співала в церковному хорі і вела активно суспільне життя.
Ого.
Я вже забула, що в мене бабця?
Що в тебе від бабці? Угу.
Ні.
Врода від бабці? Талант до кулінарії?
Ні, мене похоже. Я навіть не знаю. <laughs> Може, нічого. Так, ні.
Та як нічого? Я знаю, що ти місцева бізнес-леді. Як ти все встигаєш? Троє дітей, стоматологічний кабінет, де вистачає на все часу?
Я навіть не знаю. Добре.
Значить, ми готуємо тісто, ти готуєш тісто, ми додали 2 жовтки, вибили, так?
Угу.
Ми додали цукор і додали масло, так?
Так, масло.
Я тим часом борюся з яйцями, розумієш?
Добре. Я даю ще сюди стакан муки,
Угу, йде стакан муки, а я борюся з яйцями, намагаюся відділити.
порошок до печива і какао.
Так. І какао.
І все замішую. І замішуємо тісто.
Замішуємо тісто. Яке воно має вийти?
І якщо треба, воно має вийти, зараз побачимо. Якщо треба буде мало муки, то треба буде трошки ще додати.
А я все ще б'ю яйця, <laughs> відділяю жовток від білка, не довіряють мені, розумієш, місити тісто. То скільки років вже тому рецепт сирнику?
Може багато, може навіть 30, може 40.
Ого.
Якщо ми були ще тоді маленькі, а мені вже <laughs> 36, значить багато.
Так. Розумієш, жінки ніколи не мають віку. Вони мають вік такий, як їхня душа. Паспорт придумали чоловіки.
Значить мені 18.
О, правильно, 18. А розкажи трошечки про себе. Ким ти мріяла бути в дитинстві?
Все. Ветеринаром.
Ветеринаром мріяла бути. А стала стоматологом, так?
А стало так, в мене не було вибору, бо в мене тато стоматолог.
Все, в мене майже вже замісилося. Ще чуть-чуть.
Майже замісилось, а я ще продовжую відділяти жовтки від білків. У мене ще, розумієте, тут не початий край <laughs> роботи.
Тепер ми просто його тако ділимо на 4 кусочки.
На 4, так, на 4 шматки ділимо.
Раз, два. Ми кладемо кульки в холодильник, щоб вони трошки застигли, бо нам потім,
На скільки часу ми кладемо їх в холодильник?
ну, хоч би на 20 хвилин, але побачимо.
Угу. Отож наші кульки.
Щоб вони трошки і морозилку запхати, щоб вони застигли.
Так. Добре, наші кульки відправляються в морозилку. До жовтків ми висипаємо шклянку цукру, одну і іншу, так?
Два, тобто 2 стакани цукру. Так, правильно. Це можна забрати,
Оце нам вже не потрібно. Є. Маса має побіліти.
щоб цукор розійшовся. Тобто.
Так, я вже з цим справилась, воно таке смачне.
Добре. Дуже смачне. То гоголь-моголь.
Так, гоголь-моголь. Колись горло лікували ним. І дуже корисно для здоров'я. До речі, цей сир, напевно, також корисний дуже для здоров'я.
Так, бо там немає ніякої хімії.
Угу. А ти, до речі, знаєш?
Натур. Все натур.
Так? Все натуральне.
Угу.
І, напевно, яєчка так само домашні, все як має бути, так?
Угу.
А ти, до речі, знаєш, що сирнику, між іншим, як страві, 4000 років. 4000 років. Його ще в Римі їли. Цезар смакував, до речі, кисломолочний. Тобто з такого кисломолочного сиру.
Ми сьогодні будемо як Цезарі.
Так, ми взагалі.
Так, тепер додаємо сир до цього.
Так. Угу. Ставимо, додаємо сир. Я тим часом підставлю. Угу.
Угу.
Ми додали сир. А пахне лимон. Цедра лимону пахне.
Цедра. І тепер, Наталь, так само далі можна міксером це перемішати. Так що ти ще можеш його не відкладати.
Можна перемішати міксером. Я навчилася, я озброєна.
Не, можеш не відкладати.
Я вже озброєна. Так от, я не завершила. Сирник ще й корисний для здоров'я. От як лікар скажи, правда корисний?
Корисно для кісток, особливо для жінок після 40 років.
Для жінок чим? Сир містить дуже багато цінних поживних речовин, мінералів і елементів. Середня пачка сиру містить добову норму білка, який необхідний нашому організму. Окрім того, сир багатий на кальцій, калій, фосфор та інші мікроелементи. Лікарі рекомендують вживати сир не рідше 3 разів на тиждень. Купуючи сир, необхідно звертати увагу на його колір, Запах, смак, а також консистенцію. Натуральний свіжий сир повинен бути білого кольору з відтінком кремового. У жодному разі не купуйте сир, який має жовтуватий або синюшний відтінок. Це означає, що продукт зіпсований. Натуральний свіжий сир повинен мати злегка кислуватий смак, але у жодному разі не бути кислим. За консистенцією натуральний якісний свіжий сир повинен бути однорідною, маслянистою, в міру жирною масою. Зернистий і розсипчастий сир є злегка пересушеним. Посипаємо цедру лимона. Йде цедра лимона. А для чого воно додається?
Для аромату.
Для аромату. До речі, Наталочка, для того, щоб не падали кісточки, дуже хороший метод. Ми робимо ось так.
Тут треба мати трохи сили.
Бачиш? Да.
У мене
Можна накачати м'ясо. <laughs>
сили.
Ми отак от робимо і все, що не потрібно, залишається у нас у руці. Все. Оп.
Так, правильно.
Ми беремо ванільний цукор, ми сипемо ванільний цукор. Є ванільний цукор. Далі ми додаємо муку перемішану з крохмалем і чайною ложкою порошка для печива.
З крохмалем і з порошком для печива. Так.
Куди ж без порошка до печива? Висипаємо, так? Висипаємо.
Ну, тако, я, може, щоб ти мішай, а я тако помаленьку, щоб воно помаленьку вмішувалося.
А я буду мішати так. Отаку буду з годинниковою стрілкою мішати, знаєш так.
Угу.
Мішаємо, мішаємо, колотимо, колотити, казала моя бабуся. Ось.
Все гарно вимішуємо.
А звідки такий рецепт у твоєї баби Юзі з'явився?
Це вже я до такого не додумалась допитатися, не знаю. Може, так само передався від бабці.
Взагалі-то у Зборові дуже так шанують такі сімейні традиції, правильно? Таке все родинне. Зборів такий родинний, мені здається, родинне місто.
Маленький, всі один одного знають.
Правда? Так ніби одна велика сім'я. І тепер ми нарешті туди в плавання відправляємо родзинки. Їх не треба настоювати.
Вони помиті і мають бути обов'язково висушені, щоб вони не були мокрі.
Вони побиті.
Бо сирник сам по собі так дуже вологий.
Угу. Так. Я нагадую, друзі, ми з вами готуємо сирник люксусовий від бабусі Наталі Литвиновської Юзі. І якщо вам сподобається, ви приготуєте обов'язково за нашим рецептом, будь ласка, голосуйте на телеканалі ТВ4. У нас рубрика, де ми обираємо кращих газдинь. У нас відбувається битва рецептів. Я дуже сподіваюся на вашу активність. От ви спробуєте, зайдете, проголосуєте за Наталочку, і вона переможе.
Надіємося.
Так. Так.
Ні, ну повно. Ага, так.
А для того, щоб швидше білки збилися і краще, ми чуть-чуть посолимо. Краще буде збиватися і буде більше.
Ух, легше на голову. <laughs> Так, у нас вже є стійка піна, білки збиті до стійкої піни.
Добре, але тісто ще наше не замерзло, ще трошки, щоб воно треба примерзло.
Так, а тим часом ми що робимо?
Нічого.
Ми чекаємо на тісто. У мене є ідея, Наталочка.
Так.
Я знаю, що ти дуже гарно граєш на фортепіано. Ну, допоки ми чекаємо, може, ти нам зіграєш щось для душі.
Це смішно?
Кажуть, що готується під музику набагато краще. Воля, прошу. Нарешті наше тісто підстигло, так? Зараз що ми робимо?
Тепер ми його натираємо на дно.
Натираємо. Будь ласка, все до твоїх послуг.
Дякую.
А я тим часом що?
Тим часом беремо, вводимо білок.
Сирну нашу масу, так?
Так.
О, це я люблю.
Спочатку висипаємо повністю і тоді таким вверх-вниз, щоб повітря було.
Так.
Боже, я маленький.
Висипали. Висипали повністю і тепер вверх-вниз.
Угу.
О, бачиш, як все гарно. Так, вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Так. Дуже добре. Як ти думаєш, от ким виростуть твої діти? Ким би ти хотіла, щоб вони були стоматологами?
Ну, хоч би один, хоч був стоматолог, а решта як хочуть. Але поки що бажаючих нема.
А взагалі-то, ти знаєш, я все дитинство боялася стоматологів. А тут така гарна, усміхнена пані. Я б до тебе в крісло, розумієш, сіла спокійно, зі спокійною душею. А багато в тебе от клієнтів саме дітей, пацієнтів маленьких?
Багато.
Як їх забавляєш?
Розказуємо казочку.
Сирники даєш. Ти сирник, хочеш сирник? Ні? <laughs> Казочку розказуєш? Сама складаєш казочки? Так?
Так само.
<laughs> Вигадує.
Ні, ще тепер можна і мультик включити.
Серйозно, такий стоматологічний кабінет, де для діток включаються мультики.
Угу. Угу.
Ми виливаємо сирну масу. І в нас вийшов ось такий дуже гарний.
Так. І тепер верхній слой так само ми затираємо тістом,
Затираємо тістом. Накриваємо шубою, так? Накриваємо шубою. А допоки Наталя затиратиме, я нагадую, що в нас триває конкурс на найкращий фартушок.
щоб він...
Сьогодні я у фартушку Наталі Литвиновської. <laughs> Бачите, вона у нас також номінант. Вміє дівчина ще й, окрім цього, ще й шити, виявляється. Так.
Якщо ви голосуєте за цей фартушок, він вам дуже сподобався, заходьте на сайт телеканалу ТВ4 і проголосуйте за фартушок від Наталі Литвиновської. Але якщо ви майструєте фартушки, то, будь ласка, надсилайте нам або викройки, або самі фартушки, я обов'язково одягну їм. Бачите, мені пасує. Так, ми вже закришили, шубу одягаємо.
Все.
Є, стягаємо як все окей.
Все. Все зараз буде окей.
І воно, я вже просто уявляю собі, воно зараз буде таке духмяне, люксусове. Люксусове.
Люксусово.
Бачиш, оці словечка в нас прижилися, воно ж не українські повністю, правильно? Вони польські трошечки, такого різного походження.
Ну, бо бабця вона трошки з Польщею.
Вона полячка, так?
Угу.
Наполовину полячка. А дідусь?
Угу. Дідусь українець.
Бачиш, як перемішалася кров. Тобто тобі скільки кровів намішано, кровей намішано.
Я не знаю. Всі кажуть, що так, я трошки китаєць. <laughs> Чи монгол.
Та ну, де там взялися монголи чи китайці?
Ну що, ще кажуть, що я якийсь японець або хтось.
А,
Через розріз очей. Все.
все. Може, татар якийсь, га?
А може, татар.
Всяке може бути, були набіги татарів, турків на зборів.
Бо, але, ну так.
Десь там кров змішалася.
Де змішалося?
А тим часом ми перемішали все, що є в нашому сирничку. Спочатку виклали, натерли тісто на низ, потім виклали сирну масу і накрили знову ж таки тістом. Зараз ми що робимо? Відправляємо його.
Так, в розігріту духовку 200.
Скільки градусів розігріта духовка? На 200, на пів.
Півгодини печемо на 200, а потім скручуємо на 160.
Дуже добре. Наше деко відправляється в духовку. Урочисто, під аплодисменти.
І бабця завжди перехрестила.
Так, хрестимося. І ми очікуємо на найсмачніший люксусовий пляцок. Так, люксусовий сирник.
Назар, наймолодший син Наталі, зняв уже з сирника пробу. І що, Назаре, сподобався тобі сирник? Назар, сподобався сирник? За дві щоки не минає, це означає, що сподобався. Направду, сирник просто люксусовий. Наталочка, дякую за рецепт.
Дякую вам, що завітали.
А смачна мандрівка не прощається з вами, а каже до побачення. Різнобарвного, насиченого вам літа. І до наступних зустрічей, але головне, будь ласка, не мандруйте по жодних інших телеканалах, залишайтеся з телеканалом ТВ4. Тут завжди багато смачного і цікавого.